Всім привіт! З вами Олеся Шевчук і ви на каналі GymBeam. Сьогодні у нас з вами дуже цікава і популярна тема. Впевнена, що ви чули багато про таку добавку, як креатин. Дехто відносить навіть її до анаболіків, що, звісно, далеко від правди. Тому давайте розберемося, що ж таке креатин, як він працює, для чого він потрібен і які є міфи про креатин. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Ну а ми з вами розпочинаємо. Отже, розпочнемо з того, що ж таке креатин. Креатин – це кислота, яка виробляється людським організмом. Вона виробляється в основному в печінці, підшлунковій залозі і ще десь. Підшлункова. В нирках, ні. Печінці. Да, нирках. Вона виробляється в печінці, підшлунковій залозі і в нирках. Сам креатин складається з таких амінокислот, як аргінін, гліцин і метіонін. Основне завдання креатину полягає в тому, щоб максимально швидко постачати енергію до мозку та м'язів. Креатин є основним джерелом енергії, оскільки він може максимально швидко регенерувати молекули АТФ, давати вам додаткову енергію під час занять спортом. Після використання енергії АТФ, наприклад, під час бігу або виконання силових вправ, ця енергія АТФ перетворюється в АДФ. І нам потрібно максимально швидко регенерувати енергію і перетворити її назад в АТФ. Саме в цей час включається в роботу креатин, який може максимально швидко відновити молекули АТФ, регенерувати нову енергію, і ви завдяки цьому можете тренуватися довше, ефективніше і бути більш витривалими. Важливо знати, що креатин треба приймати на постійній основі хоча б 28 днів, тому що нам потрібно заповнити ці енергетичні депо. Чим більш заповнені ці енергетичні депо, тим більше в нас цієї додаткової енергії на тренуванні. Крім того, креатин може покращити нашу мозкову діяльність, покращити когнітивні функції, адже він живить не тільки м'язи, але й мозок. Давайте пройдемося по основних перевагах креатину. Звичайно, це збільшення вашої витривалості, сили, швидкості. Також креатин затримує воду в клітинах. Це дає змогу нам зробити наші м'язи більш об'ємнішими і забезпечити їхню силу та витривалість. Крім того, існує також багато міфів про креатин, які ви повинні знати. Перше, це те, що деякі відносять креатин до анаболіків, але це зовсім не так. Також деякі вважають, що креатин має негативний вплив на роботу нирок, але це науково не доведено і на практиці також не було таких випадків. І ще один популярний міф – це те, що креатин сприяє випадінню волосся. Насправді це не так і немає також ніяких наукових підтверджень. Кому варто приймати креатин? Насправді креатин – це та кислота, яка виробляється в організмі кожної людини, тому протипоказань немає. Його можуть приймати абсолютно всі спортсмени будь-яких видів спорту, чи то пауерліфтинг, чи то бодібілдинг.
чи, можливо, командні види спорту, такі як футбол, волейбол чи, наприклад, теніс. Також для легкоатлетів ця добавка буде тільки плюсом. Тому цю добавку можна приймати абсолютно кожному, і вона буде тільки покращувати стан вашого здоров'я і спортивні результати. Крім того, хочу додати, що ця добавка також підходить тим людям, які не займаються спортом, але хочуть покращити свою мозкову діяльність. Тепер давайте розберемося, які форми креатину бувають. Найпопулярніша форма – це креатин моногідрат. Як ви бачите, ось оця паська велика красива. Це креатин моногідрат, вона знаходиться найбільший період часу на ринку, вона повністю перевірена і 100% працює. Також існують більш нові форми креатину, такі, наприклад, як креатин-нітрат, креатин-цитрат і креатин-малат. Вони розробляються з метою кращого засвоєння креатину, збільшення швидкості засвоєння цієї речовини, але вони знаходяться на ринку маленький проміжок часу, тому якщо ви початківець і хочете почати приймати креатин, то рекомендую вам розпочати саме з креатину моногідрату, тому що він 100% перевірений, він 100% працює, і це та база, з якої варто розпочати. Отже, давайте розберемося, як саме приймати креатин. Взагалі, креатин треба приймати довгий період часу для того, щоб заповнити ці депо з енергією. Норма креатину в день – це 5 грамів, яку ви повинні приймати щодня протягом мінімум 28 днів, для того, щоб максимально заповнити свої резервуари. Ви можете приймати креатин як і до тренування, так і після тренування, тому що в цьому немає ніякої важливої різниці. Існує ще один варіант прийому креатину, він називається метод фази насичення. Це означає, що протягом перших 5 днів ви приймаєте по 20 грам креатину в день, розділяючи їх на 4 порції, і потім ви знижуєте норму креатину до 5 грамів в день. Також існує таке суперечливе питання, як саме вживати креатин – з простою водою чи з додаванням швидких вуглеводів у вигляді цукру. В обох випадках ваші м'язи однаково насичуються креатинфосфатом, але якщо ви приймаєте креатин з додаванням швидких вуглеводів, тоді ви зменшуєте кількість вироблення молочної кислоти в м'язах під час тренування, що вам забезпечує кращу працездатність на тренуванні і меншу втому, а також зменшує крепатуру в наступні дні після тренування. Тому я думаю, що заради такого результату краще все-таки приймати креатин з додаванням цукру. Хочу від себе сказати, що креатин займає важливу позицію серед моїх спортивних добавок. Особисто я приймаю ось такий багатокомпонентний креатин. Результатом я повністю задоволена. Я покращила свої силові показники, витривалість на тренуваннях і, в принципі, побачила приріст м'язевої маси. Тому, дівчата і хлопці, рекомендую вам спробувати ось такий креатин. Він дає дуже крутий результат. Ну що ж, на цьому ми закінчуємо наш випуск про креатин. Сподіваюся, ви дізналися багато цікавої нової інформації для себе. І тепер ви хочете додати креатин до списку своїх спортивних добавок, що я вам рекомендую, тому що це добавка, яка дійсно дасть вам багато сили, витривалості, покращить ваші силові показники, швидкість і приріст м'язевої маси. З вами була я, Олеся Шевчук. До нових зустрічей на каналі GymBeam.